Доброго дня, шановні глядачі та підписники YouTube каналу. Так, фреза. Фреза в нас від Зубра, але модернізована. Зроблена на вал отбора мощності на карданові. Ось так воно виглядає. Так, тут пара, тут хвостовик. Ну, коротше, тут планетарка, тут хвостовик ось зроблений, прикручено на штатне место. Так. Ось це воно так виглядає все. Ось вже я декілька проходів зробив. Ось вона працює так. Не знаю, сонце світе. Трохи вітерець, може, буде плохо чути, вибачайте. Так, ну в основному що? Хотів показати вам по роботі його. Так. Ну що, так вона працює, вон трохи на косину пішло. Але в мене відеозйомку нема кому проводити, так я сам проводжу. Вибачайте за качество, може, желає лучшого. Так, ну що, взагалі-то цей коточок служить як опорне колесо і трохи груду підбиває, деяку розтолочує. Так то копірує, він взагалі служить як і копір. Не дає фрезі гойдатися отак.
Йде по рельєфу. Тобто, як вона розфиркала, фреза зарівняла, де бугорочок чи ще щось, от розкидала його, ось, допустим, тут того ложбина, вона пройшла, розкидала і вже коток котиться рівненько. Плаваючий вообще ставлю. Це раз. Вторих, ось тут в мене на самих оцих тягах, ось оцих тягах зроблені прорізі, щоб сама фреза копірувала рельєф. Тобто, щоб не було заглиблення або цієї сторони, або тієї сторони, коли колесо падає. Так, не вистачило в мене пам'яті на телефоні, тому дознімлю відео. Коли колесо падає в ложбину, то перехиляється сам тракторець і виходить, що перехиляння, ну, починає заглиблювати саму фрезу одну сторону, а другу сторону піднімає. Тому в мене таке було рішення зробити таку нав'язку, як в нормальних тракторах, обично ланги, щоб самі продольні тяги, щоб були в плаваючому режимі. Та й так, дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, буде цікавих відео. Коментуйте. До побачення.